Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Було приємно не знайомитися з тобою. Іноді до тебе приходять незнайомці, твої друзі, теж батьки. Я не маю нічого проти, хай приходять. Ти маєш повне право їх запрошувати. Але якщо вже приходять, то навіщо їм приходити до мене? До чого тут я? Вони заходять, привіт-привіт, обійми й поцілунки, поцілунки й обійми, і одразу ж лізуть до мене. Жінка нахиляється, підсовує своє нафарбоване обличчя мені просто під ніс, усміхається, як клоун із величезним ротом, гладить мене по щоці й вигукує: «Як же ти виріс!» Виріс? Що значить «виріс»? Я просто такий, як є. Це мій розмір. І взагалі, як я маю на це реагувати? Сказати у відповідь, що вона постаріла? А потім вона додає: «А я ж тебе пам'ятаю ще ось таким», показує руками щось розміром із планшет. Ну добре, що ти пам'ятаєш, бо я ні. Я не пам'ятаю себе ось таким. І тебе не пам'ятаю теж. Бачу вперше в житті. Ти прийшла в гості до моїх батьків? То йди до них, навіщо тобі я? Я зайнятий хлопець. Граюся екскаватором, а ти мені заважаєш. Коли їй це набридає, вона врешті встає і повертається до моїх батьків. Але тоді підходить її чоловік, і мені доводиться мати справу з ним. На щастя, чоловіки простіші створіння, у них лише одна функція. Він підходить і гаркає: «Ей, дружбане, дай п'ять, чувак!» Я даю йому п'ять, сильно, уже точно знаючи, що він одразу схопиться за руку, наче йому боляче. Вони не надто витончені, ці чоловіки. Від них легко відкараскатися одним «дай п'ять». Кинув їм кістку і все, більше не побачиш. Тільки коли вони залишають мене в спокої і сідають пити каву з моїми батьками, обговорюючи політику, я можу нарешті мирно повернутися до своєї гри. Намагаюся врівноважити червоний кубик Лего на ковші екскаватора. Але не завжди так щастить. Іноді трапляються складні випадки, коли вони приводять із собою дитину. І, звісно ж, відразу спихають її на мене. Чому вони спихають її на мене? Бо ми любимо гратися разом? Та ні. Вони спихають її, щоб я за нею доглядав. А мені байдуже до їхньої дитини. Зазвичай він менший за мене, дивиться своїм сопливим обличчям, і я вже бачу, що проблем не уникнути. Бо я довго його терпіти не збираюся.
Пограйте разом, підохочує мене мама. Дивись, у нього теж є екскаватор, каже тато того хлопчика. Їм байдуже, хочемо ми гратися разом чи ні. Для дорослих, якщо ми приблизно одного віку, значить автоматично друзі. От я б і справді хотів їм відплатити за це, підкинути когось їм на коліна, когось їхнього віку, кого вони зовсім не знають, наприклад, нашого двірника з дитсадка. Привів би його додому і сказав би: «Знайомтесь, це наш двірник, тепер ви друзі. Дивіться, у нього кільце з купою ключів, грайтеся разом». Але світ так не працює. У цьому світі саме дорослі доводять дітей до сказу, а не навпаки. Коли вони бачать, що справа кепська, мама починає тиснути. «Це негарно», – каже вона. «Ти повинен ділитися, пограйтесь разом екскаватором». Вона не розуміє, що екскаватор не поділиш. Так воно не працює. Це все одно, що я б сказав їм поділитися з двірником чимось із того, про що вони постійно говорять, наприклад, якимось портфелем інвестицій. Не думаю, що їм би це сподобалося. Коли й це не спрацьовує, вони просто ігнорують нас і сподіваються, що все якось владнається саме. Сідають за свій високий стіл на високих стільцях, п'ють каву. Їхня дитина дивиться на мене. Я роблю обличчя «було приємно не знайомитися з тобою». Відвертаюся і додаю ще один зелений кубик до ковша екскаватора. І тут сопливчик починає плакати. Плаче, а його батьки розчаровані. Чому розчаровані? Через те, що їхня дитина плаче? Та ні. Вони розчаровані, бо тепер мусять вставати і заспокоювати його, замість того, щоб я зробив це за них. Вони підходять і намагаються його втішити. Я намагаюся зосередитися на екскаваторі, але ківш падає, і два кубики лего летять на підлогу. Тепер уже я починаю сердито кричати. Хлопчик це чує і кричить ще голосніше. Підходить мама, обіймає мене, але я не заспокоююся. Даю зрозуміти, що це не просто якісь там сльози. Вони зіпсували мені весь післяобідній час своїми друзями і цим сопливчиком. І тоді вони вигадують остаточне рішення – телевізор. Коли батькам уже зовсім не хочеться морочитися, вони просто вмикають телевізор. Мама піднімає мене і садить на диван. Тато натискає кнопку на пульті. Мої сльози миттєво висихають. Я не маю нічого проти того, щоб ділитися телевізором із сопливчиком. Ми сидимо поруч, дивимось якийсь мультик, неважливо який, ми неперебірливі.
Телевізор – це краще за екскаватор. Телевізор – це домашній рай. Але щастя триває недовго. Вони підходять знову у настрої нас потурбувати. Що це таке? Ви занадто багато дивитесь телевізор. Однієї години цілком достатньо. Наче це взагалі була наша ідея. І тоді тато вимикає телевізор, і ми протестуємо, хоча вже й самі трохи втомилися від нього. Дорослі починають видавати звуки «час іти додому». І знову обійми і поцілунки, поцілунки й обійми. Па-па, побачимось, зателефонуємо, поспілкуємось, домовимось, зберемось якось. Приходьте до нас. І ви приходьте до нас. На вихідних підемо прогулятись. Десь поїдемо на свята. Ось тоді я можу скористатися моментом і попросити шоколадку. І мама дає мені. Вона завжди дає, коли є гості. Дає й сопливчику теж. Я не проти, аби тільки мені теж дісталося. Я миттю з'їдаю шоколад, мене накриває цукрова ейфорія, і врешті весь цей візит здається не таким уже й поганим. Тепер я щасливий. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.